І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Я знову граю за свинку. Ось мої перки ви бачите. Мементо морі, доповнення. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, хто не підписаний на цей YouTube канал. І також підписуйтесь на наш TikTok і на наш Telegram. Всі силочки ви зможете знайти під відео. Також не забувайте допомагати каналу, якщо є таке бажання, така можливість. Дяка, донат є, також силочка під відео. Тому вдячний вам наперед. Так, ну а ми зараз шукаємо людей і почнемо. Це вже буде третя гра за свинку, яку, яку я вам записую. Дві я вже записав. Подивимось, як у нас пройде ця гра. Так, а ми поки що можемо, поки нам шукають, можемо це все ага, прокачати більше. Так, все. До речі, це непогана штука. Так, почекайте. А може це взяти? Може так краще взяти? Мені здається, що так буде краще. Temporary time. Crate of Gears. О. От щось мені підказує, друзі. Що завдяки цим... Ну, подивимось зараз, добре. Не будемо нічого а, загадувати. Подивимось, як піде гра з такими, а, з таким доповненням. Ну і бачите, момент у морі. Е, як вам сказати, важко. Важко за неї все ж таки грати, тому що а, а, завдяки тільки тому, що я взяв оцей перк, друзі, вороний. Ворони мені показують, де сурви. Оце мені дуже допомагає, цей перк. Це дуже класний перк, до речі. Ось, наєд, ну це вже таке під кінець. Зачиняю двигуни з самого початку. Ну і вибиваю предмети з рук. Ось. Якщо у них там ліхтарик, бачите, є в руках, чи щось, чи тулбокс, чи ліки, я вибиваю з рук. Ну, це такий собі перк, насправді. Замість нього можна було б взяти, звичайно, щось м- таке більш, мабуть, корисне. Єдине, що... Ну, так, знайшли нам людей.
Так, я бачу, я бачу, що у них там є toolbox. Я бачу, що у них є toolbox, друзі. Який же перк можна взяти? Може цей? Чи може цей? Так, не знаю, не знаю. Барбекю непоганий перк, до речі. Також. Барбекю дуже непоганий перк. Оцей перк непоганий, коли ко, ти бачиш, коли вони лікуються. Сурви також. Їх буде видно. Ну, давайте з такими перками пограємо, так? Я вважаю, що це непогані перки. Такі дуже, е, <laughs> дуже імбові. Імбові перки. Так. Добре, всі готові. Імбові перки. Один перк мені показує, де вони лікуються. Момент морі мій. Ось, а, заробляють, бачите. Всі, всі намагаються заробити в цій грі, тому що в цій грі заробити сьогодні це дуже важко. Так, завантажується гра. Подивимось, як у нас пройде ця гра. Дві гри я вже для вас записав. Це вже третя, яку я для вас записую. Подивимось. Мені більше цікавлять ці доповнення. Ой, мапа важка. Для неї це... Ну, як сказати, тут, тут вони добре можуть ховатися на цій мапі. Вони дуже добре можуть тут ховатися, друзі. Так, я дуже сподіваюся, що ворона, ворони нам будуть показувати, де вони, правильно? Так, я не розумію, а де вони заводять? А, тут. Я ж поранив, ні? Вони добре завели вже. Вони непогано завели цей двигун. Так. Щось я не бачив о, на них, що у них ці є.
Привіт, чувак. Так, до палетки біжить. Так, добре. О. А, я тут можу одягати, добре. Так, пішли. Перший. Перший є. Так. Ну, це зрозуміло. Блін, зараз. Блін, як тут під... А. Так, врятувала. Пішли. Щось я не бачу, що ворона мені показувала. Щось. Я щось не бачу, що ворона мені показувала. Угу. А, все, все, все. Так. Ти подивись, яка швидкість. Ти подивись, яка у неї швидкість. Молодець, тримай. Так, мала. Люк. Ой, люк кажу. Палетка. Добре. Там вже врятували і вилікували. Дід. Ти подивись. Добре, дід. Де вона? А де вона? Куди вона поповзла? А де вона? А ось. Господи, ближній. Так, бачу. Добре, добре.
Боже, яка ж швидкість. Мені знаєте, що от не зрозуміло, чому у них така швидкість, коли вони поранені. Оце я не розумію. Звідки у них така швидкість, коли вони поранені? Тр, блін, капець. Боже, вже два двигуна завели. Та ти подивись, як вона рухається. Ну, на П К е, грає. Це відчу-, відчувається одразу. Одразу відчувається, що вона грає на П К. Завели все ж таки. Бачите? Вони заводять, так, вони зрозуміли, що це все. І там вже врятували, бачите? Одразу врятували. Одразу. Так, добре. Сволоту не чути. А, ось, то ти що, на приколі, чувак? Ти подивись. Це, це комп П К, П К, це П К, П К геймер. П К геймер. Так, я, я не бачу, я не бачу, щоб їм можна було. А чому вони так легко знімають мої, мої ці? Мої капкани з голови? У мене ж нібито перк стоїть, щоб вони не знімали, ні? Нібито ж стоїть, щоб не знімали. А вони все одно знімають без проблем. Капець. Ти подивись. Це командна гра. Також. Вони всі грають командою. Я ж кажу, мені лохів не, лохи не попадаються мені. Мені тільки командні команди попадаються. Нібито, знаєте, спеціально. Нібито спеціально, так. Не знаю, з чим це пов'язано. Чому так завжди. Я взагалі...
Так, момент морі. Так, добре. <laughs> Вона, вона в текстурі. Вже врятували. Вже одразу врятували. Я ж кажу, це командна гра. Це капець. Їм два двигуна залишилось. Капець. Молодець. <laughs> Не може зняти, дивіться. Не може зняти. Момент морі. Fatality. Все. Хана тобі, чувак. Хана тобі. Пішли. Ну, в принципі. Блін, я просто не знаю, які вони можуть заводити зараз. Сто відсотків які ж заводять. Тільки які? Ні. Може там якісь? Завели капець! Я ж сказав, ж, блін. Так. Угу. Давай, давай, дід. Давай, дід. Так, звичайно, дід. Опа. Звичайно, дід. Інший може там заводити. Той дальній. Так, оцей лох взагалі не був на крюку. Цей лох взагалі не був на крюку у нас, правда? Так, зламати треба сто відсотків. Добре. Так, давай, це тобі подарунок.
Дід пішов інший. Скоріш за все. А може він зараз його підніме? Підняв, я ж сказав. Ні, почекайте. А, у нього просто перк був дід. Ти подивись, яка швидкість. Ти подивись на цю швидкість, друзі, його навіть не видно. Ти подивись, яка в нього швидкість у цього чувака. Це подивись, сволота, що роблять. Сволоти. Два, два сволоти. Два сволоти. Два сволоти. Просто два сволоти. Так, добре. Ти подивись, що вони сволоти роблять. Угу. Так. Я не пам'ятаю, чи він був на крюку, чи не був. Тут можна добре ховатися, те, що я вам казав. Ти подивись, сволота. Ти подивися, сука, сволота, тварь. Ти подивись, що він робить. Ти подивись, що ця сука робить. Ти подивись, командна гра, сука. Ти подивись, ця командна гра, га? От що це означає командна, командна гра, друзі. Ось що означає командна гра. А цей покидьок так сильно хоче. Він, він так сильно хоче зробити двигун. Давай, друг, падло, давай, падлюка. У них у всіх дід є, мабуть, вони всі можуть ставати. Вони всі можуть... Він його підняв. Сука, командна тварь. Просто командні суки, я в шоці. Просто командні суки. Ти подивись, командні суки. Сука, командні суки, йобані, блядь. Командні суки, сволоти. Командні сволоти. Командні сволоти просто. Просто командні сволоти. Просто командні сволоти. Командні сволоти. Гніди і сволоти. Це капець. Я не знаю, сука, як... Я ж кажу, проблема в тому, проблема в тому, що ти подивись.
Все, скотіна. Все, скотиняка. Е. Як ви мене задовбали? Свині. Де цей покидьок, падло? Де цей покидьок? Так, треба... Дід стане. Дід стане. Так, ось крюк. Ось. Капець. Командна гра. Командна супергра. Я буду в шоці, якщо він пішов інший заводити двигун. Він зараз його врятує. Він там ховається, сволота, його не чутно. Блін, він зараз його знимить. Оце ви вони мені мізки наробили. Ти уявляєш? Привіт, чувак. Все, чувак. Все, чувак. Все, чувак. Все, чувак. Все, чувак. Оце ви мене задовбали. На тобі. Все. Все. Оце було важко з ними двома. Все. Ось така гра, друзі. От і, і в третій грі підряд. Ну, я, я для вас записав три гри підряд, щоб ви розуміли. Три гри підряд. І в кожній з цих ігор ми всіх поклали. Тому я вважаю, це непогано. Хоча оці два останніх, вони мене вже забомбили просто. <laughs> Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І побачимо вже на наступному відео чи на наступному стрімі. Бережіть себе.